Абсолютно новий HAVAL Jolion Pro вже в Україні. Цей кросовер чудово підходить для міського ритму і далеких подорожей. Під капотом розташований півторалітровий турбодвигун потужністю сто сорок три кінські сили, що розвиває двісті десять ньютон-метрів крутного моменту. Він працює в парі з семиступеневою роботизованою коробкою передач з подвійним зчепленням мокрого типу. Витрата пального в змішаному циклі в межах восьми літрів на сто кілометрів. Силова установка має чотири режими роботи – стандартний, економний, сніг і спорт. Вони безпосередньо впливають на роботу двигуна і трансмісії та забезпечують оптимальну поведінку автомобіля в будь-яких умовах. Додатково є три режими роботи кермової системи, щоб зробити враження від поїздки ще більш яскравими. Завітайте до найближчого дилера, щоб дослідити усі переваги нового Jolion Pro.